Так, доброго дня, шановні мої. Так, зараз з вами розглянемо, як заповнити декларацію ФОП третьої групи. Закриваємо рік. Закриваємо рік. Всі ми знаємо, я маю на увазі всі ФОПи третьої групи мають знати або всі знають, що декларація заповнюється наростаючим підсумком. Тобто ми в декларації відображаємо весь дохід за 2024 рік. Заходимо в електронний кабінет платника податків, заходимо в розділ «Ведення звітності», обираємо період звіту рік, натискаємо «Створити» і обов'язково не заплутуємося, вибираємо той вид форму декларації, яка нам потрібна для третьої групи, це F010 3308. Натискаємо на нього і звертаємо увагу на стан документа, звітний документ. Звітуємо протягом 40 календарних днів після закінчення 2024 року. Звітний документ формується до самого початку протягом цих 40 днів. Якщо ви знайшли протягом 40 днів помилку, ви маєте право подати новий звітний документ, і він буде вважатися дійсним. Якщо ви знайшли вже помилку після того, як закінчився звітний період, тоді ви вже будете подавати уточнюючий. Це щоб ми не заплутались. Наразі подаємо звітний документ. Звертаємо увагу на те, що з 1 січня 2025 року змінилися коди ДПІ. У мене Київська область, мій район 38. Як його перевірити, чи він тут правильно вказаний? На нього можна натиснути і вибрати той, який вам потрібен, щоб ви розуміли. Як ми перевіримо, чи він у мене вірний? Ми заходимо з вами в облікові дані платника податків. У нас є тут реєстраційні дані. Дивимося код за основним місцем 1038. Він у нас що? Він у нас співпадає. Бачите, 10 Київська область, 38 мій район. Значить, у мене все правильно. Не забувайте, будь ласка, звертайте на це увагу, бо буде відмова при прийнятті декларації. Далі формуємо додаток 1, ті, у кого він має сформуватися. Ті, у кого немає додатку, а це пенсіонери, люди зі статусом інвалідності, люди, які мають основне місце роботи і за них там платять ЄСВ, люди, які не платили весь 2024 рік ЄСВ, мають право не формувати цей додаток. Тоді ви його просто не додаєте і у вас буде проста декларація. У мене я платила ЄСВ весь 2024 рік, тому я натискаю, додаю додаток 1 і натискаю «Створити».
Так, створили з вами декларацію, починаємо її заповнювати. У нас з вами відмітка звітна, рік 2024 заповнюється автоматично. Реєстраційні дані заповнюються автоматично. Обов'язково перевірте мобільний телефон, щоб він був активним, тому що податківець вам може подзвонити, якщо в нього виникнуть питання. Електронну пошту також вкажіть, не завадить. Дев'ятий рядок, у кого є наймані працівники, фіксуємо ту кількість, яка у вас є. В кого немає найманих, обов'язково проставляємо 0. Види діяльності, 10 рядок. У кого їх забагато, натискаємо на останній рядок. У нас таке віконце висвітиться, натискаємо плюсик, додається рядок. Бачите, вуаля. Якщо він нам не потрібен, так, точно так же натискаємо, натискаємо мінусок, все, діваємось, дівається рядочок. Наш розділ з вами четвертий для платників єдиного податку. Заповнюємо шостий рядок. Для прикладу, 7 тисяч гривень доходу у мене було за весь 2024 рік, тобто з урахуванням тих квартальних звітів, які були попередньо подані. Восьмий рядок дублюю 7 тисяч гривень. 11-й рядок множу на 5%, буде 350 гривень. 12-й рядок дублюю цих 350 гривень. А от в 13-му рядку показую ту суму єдиного податку, яку вказувала в 12 рядку в 9 місяці. В 14 рядку, в 14.1 вказую різницю 350 мінус 100 буде 250 гривень. Це зараз у мене вилізла сплата в цьому кварталі. Зрозуміли, так? Дуже багато помилок роблять, особливо новачки. Заповнюють квартал, як заповнювали в перший раз. Ні, це невірно. Ті, хто заповнювали раніше квартальні звітності, мають тут відобразити саме ось так сплату єдиного податку. В 14 рядок дублюю мої 250 гривень. В 21 рядку вказую суму ЄСВ, яку я буду платити, яку я сплатила вже. Не забуваємо, будь ласка, той факт, що ЄСВ треба сплатити до 19 січня. Дуже багато хто плутається і думає, що то також дається 40 днів на оплату. Ні, на жаль, так, ні. Тому зверніть на це увагу, щоб ви вчасно сплатили останній квартал, четвертий, і не запізнились, тому що на сьогоднішній день вже діють штрафні санкції за несвоєчасну сплату цього податку. У кого додаток 1, пам'ятаємо, да, ставимо тут відмітку в кінці декларації, що у нас є додаток 1. Піднімаємося до гори, переходимо в додатки, натискаємо наш додаток 1.
Тут також проставляємо звітно наші реєстраційні дані. Восьмий рядок, період перебування. У мене цілий рік, тому що я вже ФОП там давно. А хтось тільки зареєструвався. Ставимо тут саме з першого числа того місяця, наприклад, там ви зареєструвалися 01 січня, да? Ой, 01 червня, 01.06, господи, 01.06.2024. Все, обираємо в цій табличці по 31.12.2024. Код реєстрації застрахованої особи 6. 6 – це означає, що ви були в цей період платником єдиного податку. І якщо ви вибрали ось такий, там з 1 червня, то ви тут нічого не заповнюєте. У вас тут має бути чисто. Від слова взагалі. Ви не заповнюєте, не ставите прочерків, нічого. Ви починаєте з червня писати там, наприклад, 8 тисяч, 22, 1760. У моєму випадку я перебувала цілий рік. Так, 22, 1562. Я перебувала цілий рік, тому я поверну так, як все було, бо в мене не пройде перевірку. Ви зрозуміли, да? Ті, хто заповнюють, якщо ви протягом року не платили, не платили, не платили, бо мали на це право, да, як ФОП, а потім вирішили за грудень заплачу. Ну так, творчий чоловік, творча людина, все, за грудень заплачу. Захотіли. Ви, і будучи цілий рік на єдиному податку, значить, тоді ви з січня по грудень проставляєте нулі, за грудень проставляєте цифру 8 тисяч. Зрозуміло, да? Ті, кого не було взагалі ФОПом, нічого не заповняють. Ті, хто були на єдиному податку, але не платили, а потім вирішили заплатити, проставляємо нулі, щоб у вас все прийнялось. Так, в другій колонці фіксуємо мінімальну заробітну плату, яка була на той момент в нашій державі. В третій колонці 22% ЄСВ. І четверта колонка має автоматично порахуватися. Це наш податок, який ми мали сплачувати вчасно. Так, піднімаємося до гори, натискаємо дискетку і у нас все перевірено. Бачите, зелена відміточка горить. Бажаєте підписати, натискаєте «Так», підтягуєте свої електронні ключі, обрати, де вони там у вас лежать, обрали.
Підписали і відправили. Все, відправили. І що ми маємо в результаті? Ось такий зелений літачок. Якщо він у вас є, я вас вітаю. Ви закрили рік успішно. <laughs> Якщо у вас такий літачок не прийшов, а він червоного кольору, це означає, що ви не здали вашу звітність. Як перевірити причину відмови? Ви натискаєте ось на таке око другої квитанції, і ось тут в квитанції у вас, бачите, буде тут написано «пакет не прийнято», в моєму випадку прийнято, якщо червоне буде написано «не прийнято». І ось тут буде Державна податкова служба, відправник, буде причина, результат обробки. Зрозуміло, да? Буде причина, чому у вас не прийняли цю звітність. Ви її подивитесь, ви її переосмислите, чому так вийшло в вашому житті бентежному, не вдалося здати там. І виправити свої помилки, і ще раз перездаємо. Перездаємо також зі статусом звітний до тих пір, поки не буде зеленого кольору. Якщо ви вже в зеленому ось такому кольорі знайшли помилку, пам'ятаєте, да? Я вам з самого початку говорила, ви маєте право подати нову звітну, тільки після того, як звітна буде вже подана. На цьому коротенько все, згідно протоколу. <laughs> Я надіюсь, що вам ця інформація була актуальною і вона вам допоможе здати вашу звітність. Все, підписуйтесь на канал, буду дуже вдячна за спонсорство. Якщо будуть якісь запитання, пишіть коментарі обов'язково під відео, я на всі запитання відповідаю, якими б вони вам дурними не здавалися, не бійтеся, пишіть, якщо не я відповім, у нас дуже велика ком'юніті, хтось вам відповість. Головне, не бійтеся писати. Все. Якщо ви не справляєтесь самостійно, будь ласка, телефонуйте на мій номер, він вказаний на YouTube-каналі, допоможемо, але то вже буде платно. Майте це на увазі, бо деякі люди чомусь вважають, що я маю щось робити безкоштовно. Безкоштовно я працюю тільки на відповіді на YouTube-каналі. Будь ласка, всі інші питання вирішуються уже платно, просто щоб ви мали на увазі. Він в деяких випадках робиться, звичайно, робиться якісь винятки, але це в деяких випадках. Все. Дякую за увагу. Тримаємося, наснаги нам і закриваємо потихеньку 2024 рік.